Доброго здоров'я, брати та сестри! З вами знову Вогнеслав Змійович. І сьогодні ми з вами знаходимося в такому районі Києва, як Оболонь, неподалік від озера Іорданського, яке є залишком старовинної річки Почайни, або ще відомої як Опечень. Історичне тло Почайни доволі просте, але важливе для Києва. Справа в тому, що ця річка, як і багато інших річок, мандрувала. Але якщо інші річки мандрували десь колись давно, в льодовиковому періоді, то Почайна мандрувала протягом останніх двох тисяч років. І промандрувала вона від прямого впадіння в Дніпро із гір київських, течія її, тобто, була розташована перпендикулярно, до безпосередньо майже паралельної річечки, яка впадала, протікаючи уздовж Дніпра, і впадала у Дніпро приблизно в районі сучасної Європейської площі, а точніше в тому місці, де сьогодні стоїть колона Магдебурзького права. Справа в тому, що ця колона має і інше значення, як вважають, також саме у річці Почайні здійснилася та сама трагедія україно-русинів, україно-руського народу, власне, хрещення Володимиром. Коли Володимир, князь Київський, сказав, що той, хто не явиться на хрещення, той мені буде ворог лютий. До цього часу і після цього часу Почайна відігравала в першу чергу роль місця священного, знакового, звісно, джерела з чистою водою. До сьогодні практично всі правобережні кияни п'ють воду з джерел, які напоюють Почайну і аналогічні почайнинські рівчаки. А, а також, власне, місцем, де ставали величні лодії з різних куточків а, Русі, а також, звісно, і кораблі інших народів. Звісно, що Почайна раніше була значно ширша, ніж зараз, але сьогодні перед нами в першу чергу озеро, а, тому воно має таку більш округлу форму. Що ж до сакрального значення Почайни, як ми вже згадували в минулих відео, Почайна разом з річкою Глибочицею сходились, імовірно, неподалік від капища Велеса, яке знаходилося на Подолі. І, власне, сама Почайна, як сьогодні стверджують активісти, походить від слова «чаша», де і знаходився, жив той самий легендарний Змій Волос. А чашею вона була безпосередньо для своєрідних практик, які е, відбувалися на капищі Велеса. Тут варто також зазначити, що Поділ і Оболонь – це не просто місцевини Києва. Це є місцевини, з яких починається прабатьківщина слов'ян, з яких починається природна частина е, України Русі, де слов'яни зароджувалися, проживали практично весь час до безпосереднього виходу на фронтір, тобто на степи. Тобто з Подолу починається величний регіон під назвою Полісся, де й сьогодні в глухих лісах подекуди можна зустріти залишки того самого звичаю, який ми з вами намагаємося відроджувати. Серед них і різноманітні бабки-шептухи, і, звісно, ще де, як не на поліських низинах, практикувати той самий культ волоса змія, який проявляється у цій річці. Також варто зазначити, що річка була практично знищена, практично забута. В дев'ятнадцятому столітті часті паводки, які наступали на Подолі з боку Дніпра, просто змили косу, якою розділялись Почайна і Дніпро. Таким чином, Поділ безпосередньо отримав вихід до самого батька Дніпра. Чому я кажу отримав вихід? Справа в тому, що Київ історично засновувався в першу чергу на самій Почайній ріці. Ну і врешті-решт, в двадцятому столітті, в тридцятих роках, під час будівництва залізниці було остаточно е- відсунуто Почайну від того самого батька Подолу. Що ж ми можемо сказати е, сьогодні про ці місцевини? Вони напоєні е, тим самим давнім болотяним, низинним духом землі. Вони напоєні лісовим духом. І сьогодні тут можна зустріти е, хащі, хоча вони від нас знаходяться наразі доволі віддалено. Але тим не менш їх можна зустріти, і доволі вони є непролазні, через них важко пройти, де й можна віднайти той старовинний дух е, Київського Полісся і все тієї ж самої Почайни. Ну і звісно, як я вже згадував, Волос у нас є пивним богом, і тому недарма саме на Оболоні було засновано легендарний пивзавод «Оболонь». Історично ж Оболонь слугувала місцем для випасу скоту. Особливо часто вона згадується у заповітах а, чумних пошестей в Києві, оскільки навіть місцевину, де випасали скот, той самий рогатий скот, а в Києві в першу чергу найпопулярнішим скотом були корови і воли, навіть в дев'ятнадцятому столітті, відповідно, ці місцевини для випасу скоту вони передавалися у спадок. Ми з вами знаходимося безпосередньо коло а, щита інформаційного, який присвячений Почайні і також її історії. Фактично все це писала краєзнавиця Анабела Моріна, головна активістка руху Почайна, якій ми завдячуємо тому, що, власне, Почайна відродилася як річка в нашій історичній пам'яті.
Тут зображено, власне, два озера, як залишки від Почайни, і далі ще протікає невеличка річка, невеличкий струмок, який дійсно сьогодні є залишком тої самої літописної Почайни. Його можна знайти неподалік від, власне, метра Почайни. А також е, згадано, що це озеро називається Йорданське. Е, через те, що неподалік від Почайни було озеро Чернеч Йорданське. А чому така назва? Є поширена легенда, що нібито один з паломників з Києва до Святої Землі впустив у Йордані свою срібну кружку, своє срібне горнятко. Повернувшись до Києва, він знайшов це саме горнятко неподалік від джерела, яке і живило ці озера, ну і також саму Почайну. Тому джерело це назвали Йорданське або Руський Йордан, оскільки, врешті-решт, Київ саме і був столицею е, України-Руси. А, власне, сьогодні так називається той горизонт, з якого більшість правобережних киян п'ють воду, в той час як лівобережні п'ють з Деснянського. Можливо, саме через те ми і маємо таку різницю в менталітетах. Але менше з тим. Згадуючи а, також про Почайну, тут написано безліч її імен. Почайна, Почайна, Почай, Пучай ріка – це вже билинна назва. І також ріка Смородина. Тут є невеличка неточність. Ми все-таки вважаємо, що річка Смородина протікала по Смородинському узвозу, про що згадували у наших попередніх відео, де відбувалась одна з битв із Змієм, оскільки ми знаємо, що зміїв в Києві було кілька. А тут, або неподалік, ближче до того а, місця, де безпосередньо знаходиться піщаний пляж, відбувалася інша битва зі Змієм. Деякі києвознавці до сих пір так стверджують, оскільки саме там сходяться дві вулиці – Богатирська і Добринінська. Цілком імовірно, що це місце дійсно а, має якісь ознаки цієї битви в минулому. Але тим не менш, міт має, як ми знаємо, багатошаровий сенс. Тому на Почайні ми традиційно прославляємо господара черед наших, господара знань і душ Волоса. Ми славимо Бога віщого. Можемо проводити різноманітні ворожіння, а також обряди земного значення, так би мовити, поєднані з певною хтонічністю, які присвячені Богу Волосу. Також добре у Почайну спускати пожертву з домашніх божниць, після того, як вона там добу простояла, тим паче, якщо вона була присвячена віщому богові Волосу. Навколо Почайни ми зустрічаємо своєрідні піщані пляжі. Коли е, відомий київський міський голова е, згадував, що на київські пляжі було звезено спеціальний багамський пісок, то насправді він не сильно хитрував. Справа в тому, що київський пісок не поступається багамському за своєю структурою. Він був своєрідною святинею ще в вісімнадцятому і дев'ятнадцятому столітті, що дає нам привід вважати, що і значно раніше. В першу чергу про нього пише і Тарас Григорович Шевченко у своїх творах. Також про нього згадують і пізніше вже німецькі вчені. Але як же він використовувався? Паломники, які йшли до Києва, звісно, збирали якісь предмети з різних святих місць, в яких вони побували. До речі, ця риса для божниці характерна іще з дохристиянських часів, на що вказує різні факти з дослідження Богомила Муріна, власне, по організації рідновірської божниці. Так от, з Києва, власне, паломник привозив отакий от білосніжний е, пісок. Хоча, звісно, на островах він бував навіть і побіліший. Е, і, власне, ставив на божницю, засипав іноді між вікон, щоб вікна не замерзали, а також посипав цим піском долівку, для того, щоб було просто, як казали, гарно. Ну, а, власне, німецькі вчені, про яких я вже згадував у вісімнадцятому столітті, дослідивши цей пісок, виявили, що, власне, його структура, вона більше схожа на дрібний білосніжний пил, аніж на якусь кристалічну структуру. Сам пісок мав дуже дрібні піщинки. Отож, щасти вам, брати та сестри, ставте палець догори, підписуйтесь на наш канал, а також залишайте ролик собі. Слава богам, слава предкам нашим!